Ти зміг би зустрічатись з дівчиною, яка значно старша від тебе або має дітей?
Значно старше — це наскільки старше?
На десять років. Ну, для жінки значно старший чоловік – це взагалі на двадцять років. Ну, давай брати жінка на десять і на двадцять років.
Я думаю, що я зміг би це зробити. Мене в цілому якось приваблюють е, дівчата досвідчені.
Угу.
Тому так, звичайно, я зміг би зустрічатися з дівчиною, яка старша за мене. А якщо в дівчини є е, дитина, ну, ну для мене це нормально. Я не знаю, може, для якогось чоловіка це red flag, для мене це нормально. Так, це якби більш відповідально, ти вже маєш думати не тільки про неї, грубо кажучи, але так, ну це навіть, я не знаю, я вже десь казав, що це навіть якось сексуально. Ну, не знаю, в неї, в неї просто більше, знаєш, такої якоїсь жіночності, якихось жіночих таких от якостей і досвідченості, тому так, так, звичайно, сто відсотків.
Слухай, більше досвідченості. А якщо ця жінка старша за тебе, ти починаєш з нею зустрічатись, все тебе влаштовує, вона старша, ти це знаєш. І тут приходить її син, майже твій одноліток. <laughs> Твоя реакція.
Ой, йо-майо, йо-майо.
Слухай, це у жінок дуже часто буває, я це знаю, і от твоя реакція. Чи щось зміниться до жінки в цей момент?
Ань, тяжко уявити. Ну, тяжко уявити, ну я про це не думав. Ну, я думаю, що це трошки для мене вже забагато.